Так, друзі, всім привіт. Маю ще таку ігрушку, коротше. Виготовлена з дерева, як бачимо. Трохи шпону. Два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це, коротше, laser. Саморобний laser, виготовлений з, по-моєму, з D V D рома цей laser. Виготовлений, як бачимо, з дерева. Тут стоїть елемка, два акумулятори, кришка на магнітах. От така от ігрушка. Досить потужна ігрушка, до речі. А як бачимо, досить потужний laser. От як бачимо. Зараз, зараз, зараз. Тут фокус не дуже. Ну, такі от дирки пропалює. Такий от laser. <laughs> Ось така от штука. Так що, в принципі, не можна навіть гравірувати по пластику. Досить непогано. Така от штука. <laughs> Як бачимо. От. Саморобний laser. Добре, дякую всім за увагу. До побачення.